Добрий день! Діти, а давайте згадаємо, яка зараз пора року? Весна. А назвіть мені, будь ласка, місяці весни. Березень, квітень, травень. Навесні прокидаються дерева, кущі, перші весняні квіти. Давайте з вами сьогодні ближче познайомимось з квіткою тюльпан.
Тюльпани вважаються самими знаменитими весняними квітами. Відомо дуже багато видів тюльпанів. Розпізнати їх можна дуже легко. На стеблі знаходиться один бутон, схожий на келих. Одна квітка має 6 пелюсток. Тюльпан росте з цибульки. Завдяки цибулині квітка багаторічна і витримує перепади температури.
Пропоную вам виготовити тюльпани. Але спочатку пальчикова гімнастика. Приготуйте ручки та повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо-тихо засинають, голівками хитають. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібно 3 квадрата рожевого кольору розміром 10 на 10 см, серветка, ножиці, клей, пензлик та тонований папір, я взяла блакитний, і маленький шматочок паперу зеленого кольору для стебла та листочків. Заготовочку для горбочка, на якому ростуть наші квіти. Спочатку беремо зелений колір і вирізаємо тоненькі смужечки, це будуть стеблинки наших тюльпанів. Ось такі тонесенькі, рівненькі стараємося. Так, стебла готові, тепер вирізати будемо листочки. Вирізаємо смужечки трошки товщі. Потім смужечку ми будемо складати навпіл по довжині. Склали і вирізаємо листочки по краям вузенькі, посередині широкі, довгенькі листочки. Не розгинайте їх, залишайте зігнутими.
Вирізаємо ще таких дві полосочки. Складаємо навпіл, загинаємо гарненько і вирізаємо. Тепер беремо наші квадратики і складаємо їх навпіл по діагоналі. Робимо ось таку косиночку, добре притискаємо лінію згина. Дивіться, ось так. Тепер ще раз складаємо. Ось так, рівненько, не поспішайте. Ще раз, дивіться, знаходимо середину нашого куточка. І ще раз загинаємо одну частину пелюстки, тепер іншу частину пелюстки. Уважно, не поспішайте. Краєчки відгинаємо в сторони. Дивіться, виходить головка нашого тюльпана. Одна готова. Робимо так само другу, так само складаємо і третю квітку. Квітки у нас готові, тепер викладаємо нашу роботу. Ось так викладаємо стебла квітів, квіточки зверху, ось так гарненько, та наші листочки. На кожну стеблинку по два листочка. Клеїмо потім тільки крайочки. Ось така гарна вийде у нас картина. Тепер все наклеїмо з допомогою клею. Наклеїли ми горбочок, стеблинки, клеїмо листочки, мажемо край листочка, куточок оцей. Ось так один і другий листочок.
Беремо квітку, намащуємо клеєм, ось так, і прикладаємо та натискаємо. Перша квітка готова, другу беремо, намащуємо. Тепер праворуч квіточка та ліворуч буде ще одна квіточка. Ось такий у нас горбочок з тюльпанами готовий. За бажанням можете намалювати сонечко або комашок, жучків якісь.
Ось такі тюльпани у мене вийшли. Сподіваюся, у вас також. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!